Щиро вітаю вас, шановні мої друзі. Всі знають, що історія не любить умовного способу. Тобто немає навіть сенсу заїкатись про те, що от якби, наприклад, Богдан Хмельницький не підписав Переяславську угоду.
Бодя, та кинь то перо!
Або от би Путлер взагалі не народився. То тоді... А що тоді? Вся проблема в тому, що ми абсолютно не уявляємо, що тоді було б. Ми абсолютно не здатні передбачити той чи інший розвиток подій, виходячи з припущень, що ось щось би сталося або не сталося в минулому. Навіть якщо б ми зібрали найкращих аналітиків світу, використовували всі інтелектуальні та комп'ютерні потужності, ліпше, що ми могли б отримати, це велика множина альтернативних сценаріїв з різною ймовірністю. І, до речі, не факт, що ці сценарії прогнозували б кращі результати за ті, що стали наслідком тих чи інших реальних історичних подій. Коротше кажучи, ми просто отримуємо туман невизначеності та припущень. Те саме відбувається і у випадку, коли ми намагаємось щось прогнозувати на довгу перспективу. Чому в заголовку я згадав про 2-3 тижні, які завдяки старанням Арестовича стали справжнім мемом цього року щодо прогнозів розвитку подій в Україні? Справа в тому, що насправді ми ще можемо давати якийсь більш-менш точний прогноз щодо глобальних подій на відносно короткий термін, десь оці самі 2-3 тижні, і то з обмовками. А далі невизначеність настільки накопичується, що найкраще, на що ми здатні, пунктирною лінією позначити ймовірні тенденції розвитку тих чи інших подій або просто гадати. Саме на цьому принципі, до речі, ґрунтуються так звані пророцтва різноманітних екстрасенсів, астрологів або ясновидців. Потрібно або нагенерувати велику кількість передбачень, щоб хоч щось з чимось та вгадати, або описувати майбутнє так туманно, що під цей опис можна буде згодом притягнути будь-що.
З Гіпербореї прийде божевільний король і проштрикне обладунки, опустить кривавий батіг по третьому дзвону у храмі камінному.
А, це тупо про нас!
Але я не про це хотів поговорити. А власне акцентувати, чому ж так важко передбачити наслідок та розвиток подій на тривалий період. А відповідь на це дає теорія хаосу, дуже цікавий розділ математики, що досліджує закономірності в складних динамічних системах. Важливою рисою таких систем є чутливість до початкових умов. Невеличка зміна в якомусь параметрі, якою, здається, можна просто знехтувати, дає відчутні, а то й колосальні наслідки в глобальній перспективі. Ви, напевне, чули про ефект метелика, який якраз яскраво ілюструє цю властивість складних систем. І я вже в одному з відео про те, як жінки створили хаос, згадував про цей ефект. Едвард Лоренц, батько теорії хаосу, описував метафору з метеликом таким чином, що помах крила метелика десь в Бразилії може вплинути на формування торнадо в Техасі.
Але цікавим є те, що за 20 років до відкриття Лоренца Рей Бредбері опублікував оповідання «Звук грому». І в цьому оповіданні описується, як випадкова загибель метелика в далекому минулому кардинально вплинула на розвиток історичних подій через тисячоліття. Так що цю історію можна цілком вважати першою ілюстрацією ефекту метелика в популярній літературі. Так чи інакше, а головне, що ми маємо пам'ятати, що людина, як і людство в цілому, є прикладом якраз таки складної динамічної системи. І навіть маленькі, незначні зміни або події в такій системі можуть мати значні наслідки в майбутньому. Саме тому, як би ми не були добре поінформовані, ми не в змозі врахувати всі аспекти, всі параметри такої великої системи. Через це навіть найкращий аналітик може зробити більш-менш точний короткостроковий прогноз, але не здатен гарантовано прогнозувати на віддалену перспективу, хіба що в дуже загальних рисах. Зрештою, як говорив сам Лоренц, теперішнє, безумовно, визначає майбутнє, але приблизне теперішнє навіть приблизно не визначає майбутнє. От так от. Проте все це зовсім не означає, що ми не повинні аналізувати події та прогнозувати. Зрештою, у складних систем є і інші властивості. Незважаючи на чутливість до змін, такі системи мають певні стабільні стани. Так, наприклад, наша атмосфера теж складна динамічна система, і робити точний прогноз погоди більш ніж на 2-3 дні вперед дуже важко. Але ми точно знаємо, що взимку буде холодно, а літом жарко. А з людьми і суспільством все набагато цікавіше, тому що в нас є воля і наміри. Ми здатні планувати свої дії і таким чином творити наше майбутнє. І отут я знову хочу згадати ефект метелика, тому що він чудово ілюструє, що в масштабах людства не існує маленької людини, від якої начебто нічого не залежить. Кожна людина важлива.
Ми можемо перевертати світ, ми можемо переписувати історію. Ваша крутість – це те, з чим ви маєте далі жити усвідомлено.
Кожна наша дія, слово та навіть думка важливі, тому що саме з таких маленьких факторів формуються загальні тенденції і відбуваються значні зміни. А коли є багато людей зі спільними прагненнями, то їх зусилля утворюють синергійний ефект. І в контексті сьогоднішніх історичних подій в Україні наша перемога – це не прогноз на рік чи 2-3 тижні, це наш план. Наш спільний план, до реалізації якого може долучитись кожен. Хтось зі зброєю, хтось підтримуючи тих, хто зі зброєю, хтось добрим словом до тих і інших. Повсякденні дії кожного з нас неминуче впливають на наше спільне майбутнє. І саме наші наміри робити свою справу якомога краще для нашої спільної перемоги неухильно наближають цю саму перемогу. Важливо пам'ятати, що перемогу не потрібно чекати, її потрібно творити. І це по силам кожному. Натхнення вам і успіхів в усьому. До перемоги, друзі!